Ну, дивіться, якщо ви натякаєте на те, що Карлсон полетів, але ж він обіцяє повернутися, то це не зовсім те, що традиційно використовується в Європі. Але якщо по Чернишова, ну давайте так, от виступає детектив, о, вибачте, прокурор САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури в суді і каже, зустріч співробітників бекофісу Міндіча з Чернишовим називалася інтелектуальним клубом. І одинадцятого лютого цього року Чернишов отримав від фігурантів справи двісті двадцять сім тисяч доларів і дев'яносто шість тисяч євро. І ти думаєш, ну ніфіга собі. Але потім цей прокурор добиває тебе і каже, а четвертого березня цього року віце-прем'єр Чернишов після схвалення цього питання Міндічем отримав ще раз. Віце-прем'єр отримав гроші після того, як схвалив це якийсь Міндіч. І тут ми розуміємо, що якщо віце-прем'єр чекає схвалення від Міндіча, то головний там не віце-прем'єр, а Чернишов, а Міндіч. В якій європейській країні таке можливо? Щоб віце-прем'єр просто чекав погодження чи не погодження якогось від Міндіча, навіть якщо він володіє на п'ятдесят відсотків квартал дев'яносто п'ять, але ж Чернишов віце-прем'єр. Так от тоді Міндіч отримав п'ятсот ти-, Міндіч передав Чернишову п'ятсот тисяч, а, і це теж підтверджує прокурор САП. А потім на плівках ми чуємо, як ці гроші використовувалися на так званий комплекс «Династія», заміський комплекс «Династія», де чотири домівочки. Журналісти кажуть, що одна домівочка Чернишова, одна домівочка Міндіча, один будиночок, кажуть, Алібаби, а ще один Володимира Олександровича. Бо у кожного Карлсона є свій малюк, який чекає на свій будинок. І от
Пане Бориславе, тільки, тільки не плутайте всі карти, бо ми зараз про Алібабу поговоримо, але дозвольте, я третього співучасника цієї розмови е, додам.
я хочу закінчити.
Ігор Валерійович хоче увірватися, і я його процитую, він же сказав, що зачекайте, так і Міндіч – це не, не криша, та не той, хто все вирішує. Він каже, що він нібито тільки пешка, та? А зараз у вас виходить, що цілий віце-прем'єр слухався Міндіча, то його чи когось ще вищого?
Пані Олена, давайте по черзі. Міндіча слухався е, Чернишов. А кого слухався Міндіч? Ну давайте подумаємо. Відомо, що Чернишов з'явився у Зеленського, тому що його туди привів Міндіч. І це була людина Міндіча. Галущенко слухався Міндіча. А Мінекології, ой, вибачте, вона ж тепер теж міністр енергетики, Гринчук слухалась Міндіча. Але ж Міндіч не міг просто прийти. Ну, от уявляєте собі, зараз ви приходите на телеканал «Прямий» і кажете, так, камери зі мною всі йдуть, зарплатню цим тільки після обіду, всі інші вільні. Вам скажуть, Олена, Це якась хвороба? Якщо б Міндіч так зайшов до міністерства, йому б сказали так само. Бо, звісно, що він був погоджений з кимось вище. А хто це вище? Ну, я не знаю, вище Міндіча у нас тільки дві людини – це Зеленський і Єрмак. Хоча, може, хтось стоїть над ними, тоді хай е, наш Алібаба вийде або Зеленський і скажуть, хто ж на них тиснув і таке робить. А якщо серйозно, коли я чую, що п'ятдесят п'ять мільйонів застави за Чернишова, ви пам'ятаєте, скільки останній раз за нього була застава? сто двадцять мільйонів. І цю заставу внесли. І внесли дуже дивні структури. І потім з'ясувалося, що хтось не вносив, а хтось вносив. Гроші це не перевірялись. Зараз за двох працівниць бек-офісу теж внесли гроші, тридцять сім мільйонів гривень. І знову дуже дивне походження цих грошей, бо а, внесла компанія з уставним капіталом в тисячу гривень, яка займається меблями.
Так.
І, ну, ми зрозуміємо, вона з'явилася в травні цього року, це прокладка. Так от, про що йде мова? Зараз знайдуть ці гроші. Звідки? Нагадаю, що на одній з плівок ми чуємо, і журналісти це розшифровували, як Шафір з Міндічем, це, це журналісти виявили, а обговорюють, що на заставу Чернишова гроші візьмуть в касі. В касі, яку вони створили з тих грошей, які витягнули з Енергоатому. До речі, якщо ви будете вивчати італійську юриспруденцію, то визначення мафіозної групи – це наявність каси, общаку. Якщо він є, то тоді це мафіозне угруповання. Саме мафіозне, а не якесь злочинне. То ми бачимо, що відбувається. І тому от зараз я сприймаю, що так, згідно закону все зрозуміло. Гроші за Міндіч, за Міндіч, Міндіч не треба вносити, він в Ізраїлі. За Чернишова знайдуть. Але питання в іншому, про невідворотність покарання. Бо поки а, детективи НАБУ, які розслідували Енергоатом, сидять в буцегарні, людина, яка розкрадала, яка звинувачується НАБУ в корупції, вийде і спокійнесенько буде пити ранкове просеко, ходити в спортзал і спостерігати, посміхаючись, як все відбувається, сподіваючись час від часу, що вдасться втекти до Австрії, з якої його все ж таки виманили в Україну. Ну от, от, так, от таке моє враження від цього, цього шоу.
Ви декілька разів, пане Бориславе, згадали про те, що існує справді такий Алібаба. Дуже поступово нас вводять в коло дійових осіб. Так от, одне із ключових свідчень на так званих плівках Міндіча якраз і підтверджує, що керівництво Офісу президента могло впливати на правоохоронні органи. Про це на своєму ютуб-каналі розповів народний депутат Ярослав Железняк. Він також підозрює, що Алібаба – це кодове ім'я Андрія Єрмака. Давайте почуємо, що сказав з цього приводу пан Железняк.
Я хочу звернути увагу на останню штуку. Ну, як таке сказати, рядок, який доводить все інше. А як ви знаєте, у нас нещодавно відбувався антикорупційний форум. Ось наша панель спікерів. І тут справа від мене ви бачите голову спеціальної антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Він зачитував або цитував а, деякі матеріали і говорив, що на плівках вони чули, як такий собі Алі Баба проводить зараз силовиками наради, як відповідно зупинити НАБУ і САП, як їх покарати, як їх заблокувати.
Алібаба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, да?
І я в той момент, чесно говорячи, думав, що Алі Баба – це хтось типу Олега Татарова. Але одразу багато моїх джерел сказали, що ні. Алі Баба – це А Б. Дуже часто, а я, до речі, мені ніколи не подобалось, Єрмака називають або Алла Борисовна, або Примадонна, ну, коротше, скорочуючи його відповідне ім'я та по батькові А Б. Так ось, Алі Баба на цих плівках – це Андрій Єрмак. І так як у нього є ну, окрема клічка, щось мені здається, він про всю цю двіжуху в офісі і Цукермана, і, відповідно, на квартирі самого Міндіча чудово знав.
Це, пане Бориславе, було моє питання всього попереднього тижня, щоб так багато писали про нього західні медіа, журналісти-розслідувачі, Ярослав Железняк говорив, та ну згадували про Андрія Борисовича завжди. Але на плівках його ну начебто не було. І ти думаєш, нічого собі, це ж свята така людина. Чи зараз все стає на свої місця, як вам здається? Чи знову ж таки ми просто передчасно переоцінюємо його роль і значення?
Нагадую, що писали тільки в одному приміщенні і, ну, там, наявність в той момент Єрмака в тому приміщенні дає можливість йому або потрапити, або, якщо не наявність, не потрапити на записи. Це перше. Друге, ну там же є багато ще інших, там не тільки Алібаба згадується. Наприклад, там згадується електроник. От як ви думаєте, хто ж це може бути, якщо припустити, що це людина з уряду? Пані Олено.
Поняття не маю.
Хай це буде тоді загадка, але якийсь окремий міністр Мінцирку зараз трохи зніяковів. Чогось я так думаю. А ще там є ХАЧАПУРІ, ще є багато хто, і тут тоді вже в Верховній Раді починають.
Ну, портрет, та, та.
Там багато таких цікавих осіб, повірте, ми ще почуємо багато кого ще. Те, що е, зараз починає виходити, це ж тільки початок. Але щось мені підказує, і ця інформація одночасно з декількох джерел, що зараз Офіс президента готується до всього чого завгодно, аби не були оприлюднені плівки. Поясню, про що йде мова. Вони навіть пропонують НАБУ зараз відпустити їх детективів в обмін про те, що плівки не будуть оприлюднені. Підозра, окей, гаразд, але тоді, ну, НАБУ і САП кажуть, там в суді ж будуть озвучені. Суд зробимо закритим, кажуть в Офісі президента, але тільки не треба зараз, бо це взагалі розірве. Тож, коли крали, вони якось так не нервувалися, а зараз щось вони хвилюються. Тому я би почекав, почекав, буде оприлюднено це чи ні. До речі, у нас попереду ще як мінімум три кейси. Перший кейс – це фортифікація оборонні споруди. Там злі язики з Банкової кажуть, що дуже нервує Олексій Кулеба.
Угу.
Права рука е- Єрмака, людина, яка є віце-прем'єром, займається зараз, до речі, кажуть, знову злі язики виборами, брешуть, мабуть, як завжди, але чомусь завжди вони праві. Так от, е- саме про нього, бо він не може не торкатися теми оборонних споруд і фортифікацій. Окрема історія – це закупівля дронів. От тут дуже цікаво, бо там і Міндіч, і ще багато хто. Ну, наприклад, з'явилася історія з кейсом, ну, який неможливо приховати. Це, наприклад, схема з, про дрони, яку мені повідомили з одної з антикорупційних інституцій, яка, до речі, добре описується на плівках. Про що йде мова? Частина компаній в Україні уклали, українських саме, наших виробників, укладають контракт на виробництво еф пі ві дронів і отримують під це, під це виробництво передплату. Нормальна практика, звичайно, але замість постачання еф пі ві-шок ці українські компанії знаходять причини та надають Міністерству оборони довідку з торгівельно-промислової палати про форс-мажори, щось втонуло, все згоріло, ще щось, ну що завгодно, але довідка, що така ситуація. І от ця ситуація дає боржникам можливість м- або взагалі не постачати, або відтермінувати. Але якщо не постачати, то навіть не повертати гроші. І це ситуація, яка страшна, бо це прописано як форс-мажор. Як наслідок, зростає дефіцит еф пі ві на фронті. Антикорупційні джерела кажуть, що без сприяння керівництва Міністерства оборони подібна схема неможлива. То ще ми можемо, ну, вийти на, скажімо, для деяких ще цікавих людей. І в мене тоді запитання, чи побачимо ми, як голова ер ен бе о, буде через це цю історію накладати санкції на секретаря ер ен бе о, і буде це прийнято на ер ен бе о. Взагалі, таке шапіто можливо тільки у шоуменів.
Тоді якраз про певну реакцію, що хочу вас, пане Бориславе, запитати, тому що той самий Ярослав Железняк стверджує неможливе, що в «Слузі народу» на тлі от всього цього корупційного скандалу назріває бунт. І що депутати навіть деякі, вони вимагають звільнити Єрмака, вони погрожують виходом із фракції, як ви розумієте, там зовсім трошки лишається до того, щоб так званої монобільшості не існувало. Загалом про натягнуті стосунки між депутатами і Офісом президента чи президентом вже ходять давно чутки, була зірвана зустріч із президентом і не тільки. Ну і, звісно, зараз ви або всі помазані цією відповідальністю, або ну хтось же ж хоче продовжувати ще оцю прекрасну політичну кар'єру в Україні. Чи допускаєте ви, що справді може бути отакий хід конем, тим паче, що зараз опозиціонери і з «Голосу», і з «Європейської солідарності» об'єдналися з ініціативою е, звільнити діючий Кабмін, та, ну і що треба формувати і призначати інший?
Давайте по черзі. Вчора з'явилася інформація від каналу один плюс один, що президент провів якусь зустріч з депутатами і що в разі того, що на фронті будуть проблеми, вони вимушені будуть приймати якісь складні рішення. Я здивувався, прочитавши це, тому що жоден з депутатів, які завжди зі мною потім, ну, розповідають, що відбувається, не зв'язався. Я дійсно здивувався. Це не тому, що вони мені повинні звітувати, а тому, що ну, ніякої інформації. Я телефоную одному з цих депутатів, кажу, а що це таке? Там це що було? Він каже, по-перше, це було два місяці тому. По-друге, це я тоді, говорить, каже, ну, ти ж пам'ятаєш цю історію? Я кажу, так, все пам'ятаю. Говорить, а це показує просто рівень журналістики сьогодні в Україні. І взагалі, говорить, нам зараз не до цього. У нас зараз розкол справжній. Тому що багато хто каже, що пам'ятають долю Чечетова, який вважав, що всіх розводять як котят, а потім готовий був свідчити всім кому завгодно і, на жаль, не встиг.
Угу. Вийшов у вікно.
Бо... Що-що?
Вийшов у вікно, наскільки я пам'ятаю.
Так, це дуже те. І я досі впевнений, що не самостійно. Так от, я можу сказати, що мені розповіли, що правда, зараз багато хто вимагає дій від влади, а саме від Зеленського, і це дії саме негайне, негайне прийняття рішення по Єрмаку і Кабміну. Бо кажуть, що ні-ні-ні, знаєте, ми більше лайна їсти, які ви нас нагодували, це вони кажуть, під час двадцять другого липня голосування проти НАБУ і САП більше ніхто не хоче. Ні, є там деякі придуркуваті, але це як завжди, тут нічого дивного. А шибануті, ну, дивіться, вони ж слуги, що робити? Вони прислужують і звикли, але там не всі такі. І от ті кажуть, що ні, вони не готові. Тому дійсно розкол є. Дійсно, зараз почався дуже цікавий тиск на, ні-ні, не на офіс, на депутатів. Їм почали погрожувати, розповідати, що знають про їхні схеми. Тому дійсно багато хто замазаний. Але перед тим, як ну, обирати або відповідати згідно схем, або відповідати як Чечетов, люди вибирають, обирають вибір згідно закону, відповідати по закону. Тому щось мені підказує, що зараз у Зеленського дуже складні ситуації. Але чи готовий він позбутися Єрмака, маю величезний сумнів. Він з ним був в Парижі, в Греції, він постійно з ним, навіть вони, ну, ну з ким він ще буде грати в теніс, тирити вино у Тимошенка, як відомо там, або їсти мівіну. Це ж зрозуміло. Але ж головне, хто ще Зеленському скаже, що саме Зеленський не замазаний у корупції, і саме Зеленський дозволив чесно провести це розслідування, тому це є запорука того, що він не при чому. Це слова Єрмака, ну от тому я не вірю, що він від нього а, позбавиться, але я розумію, що Кабмін він вимушений буде перезавантажити. І вже відомо, що знову хочуть протягнути на голову Кабміна іншу жінку, кажу зразу, але іншу, і вже намагаються з європейцями говорити, давайте ми вам зараз покажемо, кого ми будемо брати. Європейці кажуть, ні-ні-ні, нам не потрібні ваші аватари, нам потрібні ті люди, які можуть приймати рішення і будуть відповідати за те, що буде далі, бо ситуація вкрай складна. Тому перемовини дійсно йдуть.